Де взяти гроші на виплати? Дірка в бюджеті наступного року може сягнути 29 мільярдів доларів, а це означає, що найбільш нагальні соціальні та гуманітарні бюджетні потреби опиняться під загрозою. За 2 місяці до початку нового року Україна все ще не отримала підтвердження фінансової підтримки від основних донорів – США і Євросоюзу. Це може призвести до дуже поганих наслідків не лише для України, а й для Європи.
Збереження фінансової допомоги від країн ЄС та інших партнерів у наступному році є життєво важливим. Якщо ми не матимемо достатньо ресурсів для фінансування дефіциту держбюджету, це призведе до негативних економічних наслідків не тільки для України, а й для всієї Європи. Така ситуація може спричинити підвищення цін на продукти харчування та енергоносії, збільшити рівень бідності і, ймовірно, кількість українців, які тимчасово переїдуть до країн ЄС, також зросте.
В інтерв'ю для видання «Політіко» Сергій Марченко наголосив, що внутрішні доходи держбюджету в повному обсязі спрямовують на військову кампанію. Свою фінансову підтримку у наступному році вже підтвердили Японія та Велика Британія. А от ситуація щодо ЄС і США залишається напруженою. Європа не може виділити 50 мільярдів євро допомоги через блокування Угорщини та Словаччини. Для оновлення бюджету Євросоюз вимагає підтримки усіх 27 країн-членів. Тому в ЄС зараз намагаються переконати Орбана і Фіцо розблокувати допомогу Україні. Тим часом у США теж тривають баталії довкола допомоги Україні. Демократи в Сенаті вже заблокували законопроєкт республіканців про надання підтримки Ізраїлю без передбачених коштів для України. У Білому домі закликали Конгрес підтримати бюджетну допомогу Києву на майже 12 мільярдів доларів. Це мінімальна сума, необхідна для покриття базових потреб України. Як відомо, Джо Байден намагається переконати Конгрес підтримати допомогу як Україні, так і Ізраїлю і затвердити новий пакет обсягом 106 мільярдів доларів, що включає більш ніж 61 мільярд доларів фінансування для України.